Бігаєте, не входить в дистанцію.
Мікрофон, обраний номер не дійсний.
Побігли! Успіху всім! До восьмої річниці патрульної поліції міста Кременчука. Отже, буде фініш! Ось так!
Бажаю здоров'я, вітаю вас. Ми вирішили долучитися до загальноукраїнської, скажімо так, акції підтримки ЗСУ. Ми регулярно збираємо кошти, донатимо і, наприклад, сьогодні ми донатимо в підтримку ЗСУ, а саме це будуть медикаменти. Тобто ми поєднали дві корисні речі. По-перше, фізичну форму свою підтримали. Ну і по-друге, яке день народження без користі? Для нас користь – це підтримка Збройних сил України. Тому саме от такий от формат заходу – це те, до чого ми прагнули і те, що ми провели.